Ти ніколи не сподобаєшся всім. І це не трагедія, це твоя свобода. Коли ти намагаєшся подобатися всім, ти зникаєш сама. Ти стаєш хамелеоном, зручна, тиха, правильна. Але проблема в тому, що навіть у цій масці тебе все одно критикують. Люди дивляться на тебе крізь власні рани. Для одних ти занадто яскрава, а для інших занадто тиха. Це не про твою цінність, це про їхнє дзеркало. Ти витрачаєш життя на спроби вписатися. Але навіть коли вписалася, ці люди все одно знайдуть причину сказати, що ти не така. Твоя сила не в тому, щоб подобатися всім, а в тому, щоб подобатися собі і притягувати тих, хто резонує з твоєю правдою. Зручна для всіх жінка завжди платить своїм щастям. Ти стаєш по-справжньому вільною, коли перестаєш жити під чужим мікроскопом. Бо люди, які цінні для тебе, не потребують, щоб ти була зручною. Усім ти ніколи не сподобаєшся, але щасливою можеш стати тільки тоді, коли перестанеш намагатися. Хочеш перестати жити в гонитві за чужим схваленням? Велкам на інтенсив "Самооцінка". Деталі в описі.